Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алферов. Чому ж українці святкують покрову? Чому це свято насправді є суто українським, не дивлячись на те, що покрова Пресвятої Богородиці це велике релігійне свято. Я вам розповім про це і в контексті нашого 14 жовтня ви дізнаєтеся більше і про це свято, і чому воно настільки важливо саме для українців? Перед цим хочу подякувати всім, хто донатить, хто лайки, хто. Коментую, поширюю. Хто на Патреоні, на картки е допомагає на шоколадки та бензин. І друзі, прошу підписатись на цей канал, тому що ми говоримо про історію. Отже, 14 жовтня, покрова Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні визначаємо свято Дня захисника та захисниць України. Разом із тим це день козацтва, це день УПА і водночас Покрова Пресвятої Богородиці. З чого все починалося? От, якщо ви візьмете православний світ, то ви зрозумієте, що в принципі покрова це день, який відзначається в усьому світі, але для українців це особливо пошанована традиція. Яким чином? Покрова пов'язана з історією про спробу штурму Константинополя, сьогоднішнього Стамбула, або як ми називали українців Царгороду, військами ворожими. І тут є різне читання: це було в 6 стріччі, чи це було в дев'ятому сторіччі, так чи інакше пов'язують в тому числі українські історики, що саме князь Аскольд, це 860-ті роки, приїхав до Константинополя, хотів взяти його штурмом. І, власне, місцеві мешканці звернулись до патріарха, який власне молився до Богородиці, і чим відвів військо Русичів. І якраз в цьому контексті цікаво, що з'явилось на небі Богородиця, так зване влахернське диво, яке тримало свій мофорії, тобто покривало, і таким чином символізувало, що воно захищає оборонців Константинополя. Побачивши це чудо, князь Оскольд хрестився. До речі, цікаве явище, що саме хрещення Аскольда це те хрещення, яке визнають, наприклад, у Візантії. А, наприклад, хрещення Володимира, воно не зафіксовано ніяк в Візантійських джерелах. Отже. Так чи інакше, але з цього дива почалася насправді історія пошанування серед українських військових покриви. І от, до речі, зауважте, що у нас в цілому наша церква Руська, так, українська, характерна тим, що у нас пошановується Богородиця дуже сильно. І не Діва Марія, як, наприклад, у католиків, а вже Богородиця е, Успіння, наприклад, Богородиці, так, як е, таке явище, і в тому числі покрова Пресвятої Богородиці. І саме великий українські, саме очевидно понад тисячу років тому взяли це свято як е, після хрещення, як покрову власне над військом. Таким чином, історія пошанування у нас в Україні цього свята є дуже давньою, нараховує понад тисячі років. Що ж стосується козацтва, Богородиця є богородичний культ, є абсолютно характерним для українців, і навіть наші пер, перші гімни Богородиця так називається. Вони співалися під час військових походів, під час перед атакою. І, зрештою, козаки так само взяли Богородичний культ. Ну бо це спадкували від батька до від батька до сина. Тут нічого нема дивного. І якраз наше козацтво теж взяло цей культ покрови Богородиці, і разом із тим, покрова як свято нерухоме, так тобто ми знаємо, що є рухомі свята, наприклад. Великодинь, так він вираховується, а є нерухомі свята в православному циклі, які всі знають, що вони будуть точно ту саму дату. Так от на покрову Пресвятої Богородиці козаки зазвичай мали одну з центральних нарад козацьких, і це було 16, 17, 18 сторіччя, і навіть покрова Пресвятої Богородиці, як один з днів, коли збираються наради, так де можуть власне обирати нових старшин. Якщо ми говоримо про 16-17 сторіччя, або ж про це традиційна нарада, то вона навіть зафіксована в Конституції Пилипо Орлика як такі, от в принципі, день, коли мають відбуватися ці от наради козацького кола. Тож для козаків покрива пристоїв Богородиці, було теж святом, бо це було не просто свято. Це був день, коли вони з'їжджалися, бачили своїх старих побратимів, і кожен чекав, що вони побачаться на покриву. Тому дійсно, козаки. Сприймали цей день як свято, і водночас як побачення своїми побратимами, як вирішення доносних питань для війська, для народу, для нації, і от саме тому у козаків це свято переходить від руської києво-руської або української середньовічної доби до козацтва. Подальшому ми знаємо, що покрова – це. Одне з тих свят, яке власне тримало нашу українську ідентичність в 19 сторіччі. Ну а на початку 20 сторіччя, під час визвольних змагань, покрива теж було святом, яке асоціювалося з українським вояцтвом вже, бо воно було вже на початок визвольних змагань нерозривно пов'язане саме з воїнською козацькою культурою, і тому покрива Пресвятої Богородиці вважалася вже святом і козацьким, світським, так би мовити. Ну бо ми розуміємо, що в державі були і світські свята, і релігійні. І тут, зрештою, ми підходимо до найцікавішого покрива. Це не тільки об'єднання українського вояцтва, але і у 1900 у 1942 році відбулося унікальне явище, коли українці, що взяли до рук зброю боронити себе від окупантів у 1942 році, саме за такими переданнями, 14 жовтня було утворено українську повстанську армію сорок другому році, це та сама армія, яка буде боротися і нараховувати сотні тисяч бійців, та сама армія, яку будуть намагатися. Росіяни скомпроментувати і, до речі, зараз говорять, що от їх засудив Нюрнберзький процес. Ви знаєте, це очевидно для їхнього того думства характерно. Бо на Нюрнберзькому процесі, до речі, не всіх стратили. Було кілька людей, яких відпустили. Бо Нюрнберзький процес це не судилище, яке вони хотіли влаштувати от нещодавно в Маріуполі, так грати там вже варили. Нюрнберзький процес це суд, і от в соєцький час справи Нюрнберзького процесу. Оці томи, які накопичились, переклали не всі російською мовою. Так, вони були в різних мовах опубліковані, а в Связькому Союзі не всі. Тому що в Нюрберському процесі є в томах різних просто довідки, що, наприклад, Організація Українських націоналістів чи Українська повстанська армія це рух опору в Другій світовій війні. І в Нюрнбергському процесі ніколи не говорили, що УПА була колаборантами, або Організація українських націоналістів була колаборантами. Там зауважували, що це були організації. Або воїнські формування партизанські, які боролися за відновлення своєї незалежності. Але ми знаємо, що саме маніпулюючи Нюрбицьким процесом, думаючи, що це судилище, в тому числі з Кремля, зараз до нас доносять такі от неймовірні оповідки. Тож 42-й рік, 80 років, сьогодні виконується дня з дня проголошення української повстанської армії. Ті армії, бойові групи, якої фіксувалися ще. 1960 році, уявіть, вже закінчилася Друга світова війна, вже 15 років вона закінчилася. А люди міцної долі, міцного духу змагаються за українську незалежність. До речі, перед покровою 14 жовтня. У нас є дві дати історичні 13 жовтня. Обидві це 1947 рік, коли НКВД створили спеціальні загони для боротьби з. Повстанцями, а в 1948 році, того, ж 13 жовтня, наказ про виселення тих родин людей, яких власне ну думають, підозрюють, що вони були в УПА. Тобто упівці, які боролися і які вважали покрову своєю, ну власне символом боротьби і символом духу, саме у півців, їх, по-перше, знищували, їх за ними слідкували все стукачі. Так мало того, ще їхніх рідних виселяли за. За Сибір туди на далекий схід. Тож цей день є днем і, звісно, створення УПА. Тому ми сьогодні бачимо, що часто, хоча червоно-чорний прапор не був офіційним прапором, упа, це є бойовий прапор українських вояків, як синьо-жовтий прапор держави. Чорно червоно-чорний це прапор бою. До речі, у мене є відео і про синьо-жовтий прапор, і про червоно-чорний прапор, десь там за серпень місяць, мені здається, в моєму відео. Отже, таким чином, концентрація особливості оці військової звитяги, тисячолітньої традиції, коли наші предки ну як передали смолоскіп ці ці ментальні якорі, день покрови є святом і днем дійсно українського вояцтва, козацтва, день упа, день боротьби. І сьогодні ми з вами спостерігаємо, що цьогорічний день покрови, ми всі, звісно, очікуємо, що дійсно ця покрова буде. Що ці ракети новітнього Садама Хусейна чи там, новітнього не знаю, кого там Повпота, що вони будуть покриті, і ми, звісно, всі віримо в перемогу. Тож, 14 жовтня в Незалежній Україні відзначалося достатньо ну, агресивно, тому що пам'ятаємо ну, політику до 2014 року, по суті. Завжди це були провокації комуністів або соціалістів, перефарбованих комуністів так вітренківці, все можливі, семененківці, навіть не хочеться згадувати ці огідні імена. І завжди це була провокація з завезенням росіян і зривом постійних от, святкувань урочистостей на день 14 жовтня. Проте, як все вийшло, коли ми більшість з нас скинули, народ скинув цю от огідну. Мразоту звук, яку нам намагалися пропагувати, і ми почали чергову, але вже природньо, бачите це. Природне святкування, бо у нас вже є розуміння, що таке український вояк, що таке український козак і, в цьому захист батьківщини. Тож, друзі, відзначаємо цей день, святкуємо, згадуємо всіх, хто поліг за незалежність України, та підтримуємо всіх, хто бореться за її сьогоднішню незалежність та соборність. Друзі, щиро дякую за те, що послухали. Дякую всім, хто нагадує. Будь ласка, лайкайте, коментуйте, поширюйте, бо зараз в чергову пішла атака на український Фейсбук, і дуже важко тепер боротися навіть на цьому історичному фронті. Дякую щиро всім, хто підтримує фінансово на картки або на патреоні або на спонсорстві. І наближаємо перемогу щоденно разом. Віримо в Збройні Сили України. На згвардію базовців терборону усіх людей доброї волі з вами був український історик Олександр Алферов. Всіх зі святом, слава Україні!